Всім привіт! З вами cybermanen, я вітаю вас на своєму каналі. І нарешті почався Worlds чемпіонат, про який ми сьогодні і поговоримо. А саме про Play-ins стадію, де 8 команд змагались за можливість пройти до швейцарської стадії і грати проти найкращих команд з основних регіонів. Але тільки 4 команди будуть мати таку можливість. І почалось у нас все з матча нашої європейської команди Mad Lions Koi проти в'єтнамської топ-2 команди Vikings Esports. І, ну, Mad Lions Koi якимось чином просто кожен рік проходять на Worlds, яка в них статистика за рік не була, не дивлячись на те, що в них просто склад новачків, вони все одно проходять на Worlds. І, до речі, в цьому матчі вони мали таку невеличку перевагу в тому, що вони грали в своїй домашній арені, оскільки весь Play-ins та швейцарська стадія, до речі, теж проходять в берлінській LEC студії, де вони завжди грають. Тому така малесенька, але перевага. І MDK, як завжди, в своєму стилі. Мірвін перед матчем сказав, що, ну, вони самі ще не впевнені, що вони будуть грати в цій серії, там як піде. І перша гра була доволі хаотична, не без помилок з боку MDK. Вони трошки оверекстендили, наприклад, Мірвін декілька разів залишався на бокових лініях довше, ніж потрібно, і віддавав кіли Vikings Esports. І ще був момент, коли MDK почали барона, Vikings Esports такі: "Окей, ми будемо з вами файтитись". MDK відійшли, fight наче закінчився, MDK повернулись на базу, а Vikings такі: "Ну окей, тоді ми заберемо барона", а Mad Lions Koi вже на своїй базі. І вони просто так безкоштовно, так би мовити, забрали барона. Тому так, була доволі хаотична гра, але, ну, я вже була впевнена, я вже була sold просто після цієї гри, що Супа найкращий ADC в світі, вже просто давайте йому дефта. Він першу гру закінчив з рахунком 7-0-9, другу гру з рахунком щось типу 13-2-6. І, ну, просто неймовірний перформанс із нього, дуже приємно це бачити. І друга гра вже була не така близька, вже більш впевнена від MDK. І тут ми вже бачили і прекрасний перформанс від Альваро. На початку гри, коли джанглер Vikings вирішив заінвейдити ліс противників і забрати червоний баф, Альваро такий: "Що ти тут робиш в моєму лісі?" І пішов з ним файтитись, і перемагав його просто. В принципі, kill забрав Фрескаві, але він просто останню тичечку зробив, там трошечки хп залишалось. І Альваро просто так от задефав свій ліс. Дуже хороше розуміння мапи від нього. Просто майстер-клас.
Елйоя також не відставав в перформансі, він мав рахунок 7-1-15 на Нідалі, і його в кінці після серії запитали в інтерв'ю, чи це був pick такий flex, чи вони там думали про те, щоб дати Нідалі Мірвіну на топ, на що він відповів: ну, якби я хотів показати, що Нідалі на jungle краще, ніж на топі, щоб ми просто ніколи більше не бачили Мірвіна на Нідалі, бо він дуже це не любить. От така от хороша, дружня синергія в команді. Наступний матч першого раунду у нас був PSG проти Pain Gaming. І я вам скажу, на PSG покладають дуже великі надії, оскільки кастери навіть казали, що це взагалі найкраща команда, яка була за весь час в їхнього регіону, і вони дійсно думають, що вони далеко можуть пройти. І це взагалі команда з одним з найбільших вінрейтів, які взагалі з всіх команд, які є на Worlds, наскільки домінують PSG в своєму регіоні. І я вам нагадаю, що на MSI PSG практично виграли BLG. Вони їх довели до 5 ігор, але все-таки програли 3-2, але це все одно для команди з мінорного регіону це дуже потужно. Але таке відчуття, що вони трошки не змогли так швидко адаптуватись до нової мети, бо вони обрали в першій грі чемпіонів, які були дуже понерфлені, Трістана на міду, Рамбл на топі, і вони все-таки цю гру на подив всіх програли. Але далі PSG все-таки трохи зібрались і виграли наступні дві гри. І одним з вирішальних факторів для цього був їхній мідлейнер Мейпл, який грав на Акалі обидві гри і мав просто неймовірний перформанс на ній. І вона, до речі, далі частенько з'являлась або в піках, або в банах. Тому, я думаю, ми її ще частенько побачимо на протязі цього турніру. Ну і загалом друга гра була вже просто stomp від PSG, але третя гра була трошки ближче. Але видно, що PSG мають краще розуміння макро, ніж Pain Gaming, бо ну, загалом те, що програло Pain Gaming гру, це fight на драконі, де Pain Gaming просто настільки зосередились на драконі, що не звертали увагу на PSG, в них був настільки тунельний vision, вони програли fight і все. На цьому все закінчилось, PSG просто спушили, виграли серію. І ось так от закінчилась у нас ця серія. І it's GAM time. Тепер ми поговоримо про гру в'єтнамської команди GAM проти Hawks японської команди. Я вам скажу, Hawks мали доволі непогану початкову гру, вони там трошки якусь перевагу в золоті мали, але це їм ніяк не допомогло, і GAM виграли з рахунком 2-0. Але що я була здивована бачити, це знову ці AD на міду. Це був Люшан проти Люциан проти Трістани.
І, ну, чому? Riot уже все роблять для того, щоб вони пропали, але це не допомагає. Ну, я думаю, це більше пов'язано з тим, що команди трохи спирались на свій якийсь комфорт, а не на мету, і ми будемо далі бачити менше цих чемпіонів, але все-таки побачимо. Також ми побачили Аврору на топі. І я вам скажу, моє враження було, що вона не дуже прям сильний персонаж, але вона має настільки неймовірно просто ульту в плані того, що вона настільки корисна в тімфайтах, в контролі над об'єктами, для того, щоб там зазонити якихось противників. І мені дуже цікаво, який же пріоритет в неї буде далі, бо ми її так доволі нормально бачили в play-in стадії. Не дивлячись на перемогу, не обійшлось і без трошки oopsies від GAM. От був такий от момент з їхнім саппортом Еліо, він намагався повернутись на базу, і він просто тричі відміняв телепорт, бо він робив телепорт занадто близько до противників. Він кожен раз відходив, але в результаті все одно помер. Тепер всім дуже чутливим фанатам LCS я рекомендую, не знаю, закрити очі, закрити вуха, пропустити цей сегмент, піти шукати, не знаю, ментальної допомоги, бо далі ми будемо говорити про шлях 100 Thieves. І почнемо з серії проти Rainbow Seven. Першу гру 100 Thieves все-таки виграли. Це була доволі близька гра, трошки було нервово, але вони й виграли і, здається, ну, зараз розкачаються, трошки нервів, трошки те-се, і зараз піде краще. Але насправді все пішло тільки гірше. Оскільки далі Rainbow Seven просто їх переграли, перехитрили і зробили це комбінацією Оріани на міду і Ноктюрна в джанглі. І сам Ноктюрн уже був проблемою для 100 Thieves, бо бідна Аврора просто не могла піти нікуди на сайд-лінії. Як тільки Ноктюрн бачить Аврору на сайд-лінії, він бачить ціль, не бачить перешкод, уже з ультою летить на цю бідну Аврору. Це вже була для них проблема, але гра все ще була близька. На 25-й хвилині у них там було щось по обох команд, просто по 46 тисяч золота. Був однаковий рахунок по кілам, по 14 кілів у них обох було. І, ну, от що тут може піти не так правильно? Комбінація Оріани і Ноктюрна. Просто один виграний fight від Rainbow Seven, де Ноктюрн натискає свою ульту, Оріана на нього кидає свій шарик і теж нажимає свою ульту, і все, вони виграли fight, спушили і зрівняли серію 1-1. Ну і остання гра для 100 Thieves була просто жахливою, це вже не було близько. Мідлейнер Квіт грав на Vex проти LeBlanc, і він просто мав рахунок в кінці 0-8-5, щоб ви розуміли. Все було настільки погано, там хтось постійно на одному ХП виживав. Ну, маю на увазі, хтось з Rainbow Seven постійно на одному ХП виживав. А 100 Thieves просто нічого не виходило. І, ну, я не знаю, я після такого перформансу на Vex, в мене просто була вже ментальна травма, я в місяць в LoL просто не грала. Тому так, неприємно, але 100 Thieves програли з рахунком 1-2. Але, не дивлячись на поразку, я все одно хочу відмітити топлейнера 100 Thieves Снайпера. Йому на хвилиночку 17 років. Він наймолодший плеєр на Worlds. І, ну, щоб ви розуміли, в LEC навіть грати в такому віці не можна. В LEC з цього року можна грати тільки, ну, з цього року таке правило, що можна грати тільки з 18. Тому дуже приємно бачити молоді таланти, і він мав дуже хороший impact на Ксанте, не дивлячись на те, що ігри були доволі важкі, і навіть там його доволі сильно таргетили, там в третій грі він собі стоїть на верхній лінії, а до нього приходить вся команда Rainbow Seven, просто 5 людей прийшли його дайвити, дайвити, дайвити. І він все одно мав хороший impact, ну, не дивлячись на те, що вони програли. Тепер поговоримо про третій день, де уже дві команди з чотирьох, які виграли свої перші серії, мали можливість пройти в швейцарську стадію. І перший матч у нас був GAM проти Rainbow Seven. І тут Rainbow Seven не змогли показати такий же хороший перформанс, як вони показали проти 100 Thieves, і GAM перемогли їх з рахунком 2-0. І ця серія очікувалась з дуже великою кількістю файтів між цими двома командами, але GAM просто показали майстер-клас по зваженості. Вони грали дуже хороше макро, робили хороші рішення, ну, крім одного разу, коли вони вирішили заенгейджити на Браума і все просто в нього нажати і програли fight, але вони виграли цю першу гру, і це все, що важливо. І друга гра там уже, якщо чесно, була без шансів, тому там було легесенько 2-0 для GAM. І вони стають першою командою, яка проходить з Play-ins в швейцарську стадію. І наступна команда, яка виграла обидві свої серії, це MDK. Вони грали проти PSG, і вони виграли з рахунком 2-1. PSG не допомогла навіть їхня неймовірна Акалі від Мейпла. Це не спрацювало проти MDK. MDK, до речі, обрали Ренектона на mid проти Акалі. І це перший Ренектон, який ми побачили в Play-ins стадії.
Тому ось так вони. Але в MDK не вийшло так легесенько виграти 2-0, як вийшло це в першій серії. Вони все-таки програли другу гру, і все пішло не по плану вже на початку гри, коли Елйоя забув купити свій jungle item, і зрозумів це вже коли він намагався соло забрати Red Buff. І просто подивіться на цю реакцію, мені особливо сподобалась реакція Мірвіна просто.
I don't have jungle item.
Тож цю другу гру вони все-таки програли, і це було навіть не через цей jungle item, бо, в принципі, PSG ніяк Elyoya не заінвейдили, і він не був через це там дуже позаду чи щось таке. Але, ну, це все вже моральна гра виграна, вже, ну, як після такого можна виграти гру. І вони цю другу гру програли. І в останній грі MDK все-таки зібрались і змогли виграти цю серію. І не без допомоги Альваро, який, до речі, був обраний як гравець серії. А чому? От одна з причин – це його неймовірна реакція. Мейпл, який грав на Лебланк і був просто carry від PSG в третій команді, натискає dash на Лебланк. І Альваро просто моментально реагує, робить flash, дає контроль в цю Лебланк. І вони таким чином виграють fight, оскільки вони спочатку вбили Лебланк, далі вже їм ніяких загроз особливо не було. І після цього все, вони виграли гру. Ось.
And Vex land the ultimate onto Maple.
Oh, Maple the Q flash! He gets caught out and he gets feared up. Is he going to go down? No, not just yet. The ultimate comes through. They finish him off. The bull.
Також хочу знову підкреслити мого нового улюбленого гравця, найкращого АДК в світі Супу. Він знову мав просто неймовірний перформанс, він там мав solo kill проти АДК PSG Беті. І я йому бажаю удачі, бо трошки заглянемо вперед, але MDK будуть грати в швейцарській стадії їхній перший матч проти Hanwha Life, а це означає, що Супа буде грати проти АДК Вайпера. Ну, але давайте будемо чесні, де Супа, а де там якийсь корейський АДК Вайпер? Ну, come on. І час поговорити про ігри на вибування. І першими в нас вилетіли Vikings Esports, які програли з рахунком 0-2 Pain Gaming, і у них не вийшло виграти ні одну гру за своє перебування на Worlds. І взагалі в них нічого не виходило, їм не допомагало ні lane swap, їм не допомогли, ні Смолдер на міду їм не допоміг. І був там момент уже в грі проти Pain Gaming, коли вони думають, ну ми зараз от вб'ємо цього Джакса, який у нас на базі всією командою, ну що може піти не так? А пішло не так те, що Джакс зробив triple kill і Pain Gaming виграли цю гру. Тому так, з ними ми прощаємось, доволі прикра ситуація для них вийшла, але з в'єтнамського регіону є ще GAM, тому В другому матчі на вибування, де грали 100 Thieves і японська команда Hawks, вибула команда Hawks. Вони програли з рахунком 0-2, і фанати LCS змогли трохи видихнути, оскільки 100 Thieves показали трошки кращий перформанс, і там вже той мідлейнер Квіт, який мав жахливий перформанс на Векс, яка йому, мабуть, в кошмарах сниться, мав значно кращий перформанс на Йоне і на Оріані. Ми, до речі, знову побачили вже знайому нам комбінацію Оріани і Ноктюрна в джанглі. Але все одно було видно деякі проблеми в 100 Thieves, вони часто там оверекстендили, робили погані рішення. І загалом в цій серії була просто якась, не знаю, проблема з телепортами. Ну, це, звісно, можливо, і не проблема, але вони просто на будь-який рух на карті натискали телепорти. Всі просто, всі, в кого є телепорт, бачать, щось відбувається на карті, просто якийсь там, не знаю, міньйон не той, що треба, помер. І просто вже всі один за одним натискають той телепорт, незрозуміло навіщо. Тому так, це було трохи дивно, і ну, там і Hawks Gaming перемудрили з драфтом, вони взяли Рексай на топ, і в них це нічого їм це не дало, не допомогло їм виграти гру. Ну, така трошки дивна була серія, але надії LCS тоді ще були живі. І нарешті ми поговоримо про останній день, де вирішується, які дві команди пройдуть швейцарську стадію, а які дві команди поїдуть додому. І через те, що 100 Thieves в першому раунді програли Rainbow Seven, у нас вийшла дуже цікава ситуація. У нас за місце в швейцарці змагались Rainbow Seven та Pain Gaming. І, щоб ви розуміли, LLA, здається, взагалі ніколи не проходили на основну стадію Worlds, а CBLOL останній раз проходили на основну стадію 8 років тому. Тому для обох цих команд це було дуже важливо, це було б дуже великим досягненням, і тому це була просто неймовірно цікава серія. Ви запитаєте, come on, це LLA проти CBLOL, що тут дивитись? І повірте мені, ну, це була не ідеальна серія, там було багато помилок, це там не була якась по геймплею просто чудова серія, але це була настільки цікава боротьба, ну, просто вау. І все почалось дуже добре для Pain Gaming. Вони виграли першу гру, вони взяли Сіндру, яка, до речі, зараз дуже пріоритетна, вона або її пікають, або вона в бані. Ну, я думаю, ми її ще дуже багато побачимо. І в них Сіндра просто була unstoppable. В неї був рахунок 8-0-4, Pain Gaming вже не могли з цим нічого зробити, і Rainbow Seven виграли першу гру. Але на цьому хороші новини для них закінчились.
І далі Pain Gaming виграли дві гри і виграли серію. І остання гра — це був просто настільки такий шедевр. Ця гра тривала 45 хвилин. Вона була настільки близькою. В якийсь момент там в обох команд було по 64 тисячі золота, обох команд по 3 дрейка. І це було настільки цікаво дивитись. В них у Rainbow Seven був дуже сильний Ренектон, просто дуже страшний. І був момент, коли Pain Gaming, топлейнер Pain Gaming Wizer вирішив, що це буде хороша ідея натиснути ульту Ксанте на цього Ренектона і просто доставити його через стінку до своєї команди. Але він щось трошки не подумав, що щось може піти не так, і цей Ренектон просто вбив їхніх керрі, і Rainbow Seven виграли той fight. І просто там то одні забирають душу, але інші виграли fight. Але в результаті все закінчилось тим, що просто Pain Gaming виграли fight на своїй базі і закінчили після цього гру. Але це було просто дуже круто, дуже нервово, велика напруга. Ну, могли б, звісно, дотягнути трошечки до 50 хвилин, щоб там мої pick'ems трошки збулись. Окей. І Pain Gaming вперше з 2016 року для свого регіону проходить в основну стадію турніру. І фанати LCS, знову збирайтесь силами, будемо говорити про останній матч Play-ins, а саме 100 Thieves проти PSG. І PSG виграли з рахунком 2-0. І не просто виграли, а це настільки була одностороння серія, це було просто не дуже приємно. І ми нарешті побачили PSG, про яких говорили кастери, яких ми вже бачили на MSI в своїй хорошій формі. Вони вже потрошки почали адаптуватись, і вони знову показували дуже хороше макро. Вони, наприклад, там робили lane swap и, щоб не стояти проти важкої лінії. І там снайпер через це настільки був позаду, що він просто не міг грати в першій грі через те, що ну, він просто не міг стояти ні проти кого один на один. І PSG в результаті виграли з рахунком 20 кілів до 1 і з перевагою 20 тисяч в золоті. Друга гра вже не була настільки односторонньою, але все одно PSG змогли її виграти, і було помітно, що 100 Thieves не можуть робити правильні сетапи на об'єкти. Спочатку вони програли fight, намагаючись забрати Grubs, потім вони програли fight, намагаючись забрати Геральда. Потім вони програли fight за setup на дракона, і PSG забрали душу. І в цій грі у снайпера навіть трошки більше playable була гра, він міг трохи щось робити, і він отримав навіть якісь кіли, але проблема в тому, що вони не могли перетворити ці кіли ні в які об'єкти на карті. Тому ось так от неприємно вийшло. Ну і щоб ще раз добити, я вам покажу ось цей момент, коли Ейла просто місклікнув і флешнувся не в ту сторону і помер.
Start, and there's a flash in bot.
Oh, it is a flash engage, ignites down straight away. Eyla just flashes backwards to crash down maybe, but he's about to be auto.
Тож підсумуємо. Пройшло чотири команди: це Mad Lions Koi, PSG, також GAM і Pain Gaming. І вже є жеребкування на перший день швейцарської стадії. G2, наприклад, дуже пощастило, їм випав Pain Gaming, це, мабуть, найлегше, що могло випасти. Ну, Fnatic, я believer, я вірю, що Fnatic в своїй хорошій формі зможуть перемогти DK. Тим більше там у Шомейкера просто mental boom після того, як він пограв ranked в європейській solo queue, він там просто не може виграти ні одну гру. Там, я, до речі, про це писала в своєму телеграм-каналі, так просто кажу. І, ну, MDK, звісно, не дуже пощастило, вони будуть грати проти Hanwha Life. Доволі важко, але дуже хороший досвід для них. А на цьому в мене все. Наступного разу поговоримо про матчі швейцарської стадії. Я ще не впевнена, в якому форматі я їх буду записувати, оскільки, мабуть, одне відео на всю швейцарську стадію це буде трошки забагато інформації. Та й загалом, ну, там просто по 8 матчів в день, 16 різних команд, тому не знаю, як це мені ще зробити. Можливо, я буду там робити трошки простіші відео, але кожен день подивимось. Але щоб точно бути в курсі, ви можете підписатись на мій телеграм-канал. Я там пишу дуже багато різних інсайдів. Я дивлюсь там різні стріми, частенько скидаю про гравців. Вони зараз грають in-house, це такі приватні лобі на потрібному патчі, і вони це часто стрімлять, тому я там всякі прикольчики звідти скидаю. Дуже активно зараз веду свій телеграм-канал, тож підписуйтесь. Також, не повірите, але я активно веду свій інстаграм і також пощу відосики в Тікток, тому також можете підписуватись, буду рада вас там бачити. А на цьому у мене все. Бувайте!
Juju stroll.
І Сібілол, здається, взагалі. Ні, ну я.